Ще одне молоде життя забрала ворожа куля. Загинув 25-річний старший солдат Ілля Фомін із селища Маневичі Камінь-Каширського району. Волинянин захищав вітчизну з листопада минулого року. Старший солдат, вогнеметник вогнеметного відділення Ілля Фомін загинув 24 грудня на Луганщині. Сьогодні ввечері рідна Маневиччина зустрічатиме земляка-героя. Про час зустрічі скорботного кортежу та про час поховання повідомлять згодом. У Запорізькій області загинув 24-річний Володимир Баль із селища Колки Луцького району. Головний сержант поліг 18 грудня в Запорізькій області, отримавши поранення, несумісні із життям. Про час зустрічі тіла полеглого воїна та чин поховання повідомлять додатково. Володимирська громада у жалобі. На Харківщині від травм, несумісних із життям, загинув уродженець міста Володимир Валентин Хлопцев, 1975 року народження. Чоловік був призваний до лав ЗСУ у червні цього року. Штаб-сержант виконував обов'язки заступника командира бойової машини. У захисника залишились батьки, брати і цивільна дружина, з якою мешкав у Полтаві. Про день та час прощання із полеглим захисником повідомлять згодом. 24 грудня поблизу села Діброва на Луганщині загинув ковельчанин Олександр Сілівончик. 20 грудня йому виповнилося 47 років. Ковельський міський голова Ігор Чайка повідомив, Олександр Сілівончик пішов до війська у перший же день повномасштабної війни, до того багато років пропрацювавши оператором котельні у локомотивному депо. Через стан здоров'я він не мав досвіду строкової армії чи служби під час АТО. Вдома на нього чекали дружина та двоє синів. Про дату та час поховання з героєм повідомлять додатково. У переддень Різдва Христового чорна звістка прийшла у Камінь-Каширську громаду. На війні загинув житель села Великий Обзир Артем Зуб 1995 року народження. Про це повідомили у громаді. Життя солдата обірвалося 24 грудня у Луганській області під час виконання бойового завдання. Деталі прибуття скорботного кортежу із тілом загиблого воїна повідомлять додатково. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана усім полеглим землякам. Між селами Любухини та Прип'ять Ковельського району сталася аварія. Легковий автомобіль злетів у кювет. Ймовірно, водій не впорався з керуванням. Постраждало двоє людей. Одна з легкими травмами, іншого потерпілого довелось діставати рятувальникам. Він був затиснутий у автомобілі, частково був у воді.
При приїзді бригади було двоє постраждалих. Одного було госпіталізовано з підозрою на закриту черепно-мозгову травму, струс головного мозку та, відповідно, травмою живота. Стан середньої важкості був. Інший відмовився від госпіталізації.
У Луцьку чоловік заблукав на болоті. Велосипедист увечері їхав додому, на вулиці Нечуя Левицького заїхав у болотисту заплаву річки Стир. Лучанин не міг самотужки вибратись із цієї пастки. Люди почули його крики про допомогу та зателефонували за номером 101. Рятувальники дістали 42-річного чоловіка на берег. Йому надали домедичну допомогу та передали працівникам швидкої допомоги. Через виконання аварійно-відновлювальних робіт на каналізаційному колекторі зупинять рух транспорту з 9 години ранку 26 грудня і до завершення робіт. Мова йде про вулицю Ярослава Мудрого у Луцьку. Відрізок від перехрестя з вулицею Климчука Сергія до вулиці Європейської села Рованці. Рух автобусів номер 12 і 19 тимчасово буде по вулиці Європейській і Окружній у прямому та зворотному напрямках. Тролейбуси номер 1 і 2 їхатимуть лише до розворота біля вулиці Климчука Сергія. Розпочались зимові канікули для школярів. Втім, відпочиваючи, батькам не слід забувати нагадати дітям основні правила безпеки, бо ж обережними треба бути скрізь і вдома, і біля водойм.
Протягом цього періоду діти, як правило, залишаються дуже часто вдома і самі, і їдуть на канікули до бабусів у сільську місцевість. Це потенційний ризик може бути для їхнього життя як в плані пожежної безпеки, так і з огляду на те, що на водоймах залишається тонкий лід і може спричинити ці фактори до трагедій або випадків, де діти травмуються. На жаль, це обумовлено статистикою минулих років і застереження щодо необхідності батьків суворо застерегти дітей від порушення правил пожежної безпеки є актуальним. Необхідно вжити всіх заходів для того, щоб дитина не мала доступу до сірників і відкритого вогню. Пояснити їй небезпеку пожежі і пояснити їй, як вона повинна діяти у випадку, якщо пожежа трапилась в будинку або вона стала свідком такої події в сусідніх, наприклад, приміщеннях. Як надати допомогу собі і як надати допомогу своїм одноліткам. Ну і що найголовніше в зимовий період – це застерегти дітей від виходу на тонку кригу, чи то на водоймах, ставках поблизу будинків, чи навіть на річки. Тому що, на жаль, минулих років були випадки, де діти гинули через свою цікавість і незнання правил елементарної безпеки.
Патрульні теж застерігають батьків, аби ті нагадали своїм дітям базові правила безпеки на канікулах.
Перш за все, не залишайте дітей без нагляду. Будьте уважними до них та до їхньої поведінки. Контролюйте, де і з ким перебувають ваші діти і чим вони займаються. Якщо дитину доводиться залишати вдома саму, то проведіть інструктаж із техніки безпеки та залиште номери, за якими можна звернутися по допомогу.
Якщо ви відпускаєте дитину на прогулянку, то нагадуйте їй правила дорожнього руху. Обов'язково закріпіть на одязі своїх дітей світловідбивальні елементи. Це зробить їх помітними для водіїв в темряві або в умовах недостатньої видимості.
Різдвяним турніром з дзюдо відзначила завершення спортивного року Волинська обласна дитячо-юнацька спортивна школа з видів боротьби. На змагання приїхали понад 2,5 сотні спортсменів з різних регіонів Волині та сусідньої Рівненщини.
Зібралося у нас представники фактично всіх шкіл Волинської та Рівненської області, більше 20 команд 13, 14, 15 і 16 років. Це якраз для дитячо-спортивних шкіл це найбільш масова така категорія дітей. І важливо, щоб вони продовжили в такому дусі розвиватися, з них мають вирости майбутні наші чемпіони, олімпійці. Сьогодні не всі зможуть бути призерами, чемпіонами, тому що деякі вагові категорії є по 15-20 чоловік, але сьогодні будуть всі нагороджені. Дякуємо що нашим партнерам фонду Ігоря Палиці, всі будуть нагороджені і відзначені.
Не дивлячись на воєнний стан, цей рік був досить насичений, підсумовує Віталій Терешкевич. Організували більше трьох десятків змагань та здобули перемоги на всеукраїнських і міжнародних турнірах. Кращі тренери та спортсмени були відзначені нагородами за підсумком спортивного року. Диплом та грошову премію отримала і чемпіонка світу з ММА Поліна Ковернова.
Я побувала вже на чемпіонаті світу з змішаних єдиноборств ММА, там зайняла перше місце. Була на чемпіонаті України з дзюдо. Я по дзюдо не дуже часто виступаю, тому мені було дуже страшно, морально тяжко і фізично. Я зайняла третє місце, але хотілося трошечки краще, але вже як є. Я буду далі старатися.
Розпочали турнірну боротьбу наймолодші спортсмени 2016 року народження. Паралельно змагались як хлопці, так і дівчата на трьох татамі. І хоча більшість дітей лише розпочали цього року свої тренування, відчувалась гарна робота тренерів, які за кілька місяців зуміли добре підготувати юних спортсменів. Захоплення, кидок на спину та утримання – це все, що потрібно для перемоги. Проте зробити так зовсім непросто. У такому віці не обходиться і без сліз, але виграє сильніший. Здолав усіх своїх суперників Адам Кадиров із села Забужжя Ковельського району та виборов перше місце.
Я провів три поєдинка, кожен був сильний, але я всі три виграв. Останній був сильний, ну я його найбистріше виграв. Також тут змагається мій брат, він теж хоче зайняти перше місце.
Юний спортсмен зізнається, що за 4 місяці, як розпочав займатися дзюдо, уже виступав на трьох змаганнях. А загалом захоплюється не лише спортом.
Я хочу бути дзюдоїстом, також співаком, щоб Мене показували по всьому світові. Це моя мрія. Я хочу змагатися за Україну і перемагати.
У групі дівчат до 23 кілограмів кращою стала вихованка Луцької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Анна Прожога. Дівчинка виграла три сутички і лише одній суперниці поступилась. Такий результат забезпечив їй перше місце, чим дуже порадила свою тренерку.
Я приїхала з думкою, щоб зайняти перше місце, і я зайняла його. Я дуже люблю дзюдо, не дивлячись, що я дівчинка. Ми займаємось з моїм меншим братом, тому ми часто вдома тренуємось.
Цього разу програвших не було, адже це різдвяний турнір, тому організатори подбали про нагороди для кожного спортсмена.
Надзвичайно приємно бачити таку велику кількість учасників на різдвяному турнірі з дзюдо. Дуже приємно, що діти, незважаючи ні на що, продовжують займатися спортом. Батьки відпускають їх на гуртки, а тренери продовжують робити свою роботу. Дуже мотивовані діти, їм подобається цей вид спорту. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» радо долучається до організації проведення спортивних заходів. Дякуємо Збройним силам України і силам оборони за те, що у нас є змога проводити такі заняття, за те, що у наших дітей є змога відвідувати школу і спортивні секції. Віримо в Збройні сили України, віримо в перемогу. Бажаємо усім мирних свят.
Ольга Яцюк для новин на часі.